З населенням трохи менше тридцяти восьми мільйонів Польща може похвалитися однією з найбільш швидкозростаючих економік в Європі. Економіка Польщі захоплює з багатьох причин, не останньою з яких є те, що за всіма стандартами вона насправді не повинна бути такою успішною, як є, і що економіка змінюється так швидко, що демографічні показники, про які ми щойно згадували, ймовірно, вже значно застаріли, але про це пізніше. Економіка Польщі може бути успішною порівняно з іншими членами Є С, але вона перевершує своїх колишніх радянських сусідів, зокрема Росію, яка має доступ до значно більшої кількості природних ресурсів, більшого резерву робочої сили та більшого глобального впливу. Незважаючи на це, Польщі вдалося здійснити перехід до ринкової економіки, що співпрацює в глобальному масштабі, тоді як Росія та багато інших колишніх радянських урядів зазнали невдачі. Польща може мати одну з найбільших економік у Європі, якщо її нинішні темпи промислового зростання збережуться, що може бути надзвичайно корисним для Європейського Союзу, оскільки він бореться з постійною економічною стагнацією серед багатьох важливих держав-членів. Окрім приємної позитивної новини, економічні досягнення Польщі є корисним прикладом, який може бути поширений на інші країни світу. Звичайно, жодна нація не ідеальна. І хоча економіка Польщі значно зросла, вона все ще збідніла за європейськими мірками і лише зараз починає приєднуватися до вищого середнього класу в усьому світі. Країни, як правило, найбільш сприйнятливі на цьому етапі зростання, і навіть незначні економічні потрясіння здатні звести на нівець прогрес, що тривав десятиліттями. Немає підстав думати, що Польща не зіткнеться з тими ж проблемами, пов'язаними зі зміною демографічної ситуації, прагненнями до сталого зростання та конкуренцією з боку країн, які пропонують аналогічні послуги за нижчими цінами. Крім того, Польща має деякі дуже реальні труднощі. Хоча ймовірність того, що Польща коли-небудь зазнає вторгнення, дуже мала, цей сценарій, тим не менш, створює значні перешкоди для економіки, що швидко розвивається. Однак, якщо ці питання будуть вирішені, вона фактично матиме шанс увійти до числа найбагатших і найпотужніших економік світу, можливо, навіть кинути виклик Німеччині, своєму сусіду, за рівнем В В П на душу населення. Отже, як Польща прийшла до свого нинішнього стану? Чим же так примітна ця тенденція для економістів? Чи можуть інші народи засвоїти ті самі уроки? І нарешті, чи можуть перешкоди, з якими вона стикається зараз, повернути назад прогрес, що тривав десятиліттями? Сучасна економіка Польщі по-справжньому почала формуватися тридцять років назад. До того часу країною керувала комуністична адміністрація, яка була обрана Москвою, тому, хоча вона не була державою Радянського Союзу, проте фактично керувалася ними.
Нація обрала нову партію в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вперше після повалення попередньої адміністрації після вторгнення в країну під час Другої світової війни в результаті ослаблення впливу Радянського Союзу. Нова адміністрація розпочала процес приватизації, наслідуючи приклад багатьох інших колишніх радянських країн у регіоні, включаючи Росію. За дуже невеликим винятком, практично кожна галузь промисловості в комуністичній економічній системі радянських республік, включаючи Польщу, перебувала в державній власності. Ці державні установи потрібно було перетворити на приватний бізнес, оскільки ці країни перейшли до вільної ринкової економіки. Стає важко вибрати, хто що отримає, тому це була досить важка процедура в кожній країні. Державні активи постійно розпродаються в усталених країнах з вільною ринковою економікою. Побіжний пошук за запитом «державні приватизатори» мав би дати довгий список статей про державні банки, автомагістралі та електричні мережі, які часто продаються приватним інвесторам. Іноді це викликає суперечки. Але в цьому немає нічого поганого, тому що в багатьох випадках приватний бізнес з мотивацією отримання прибутку та здоровою конкуренцією може перевершити державні підприємства без конкуренції та особливого стимулу працювати якомога ефективніше, що призводить до кращих загальних результатів та нижчих витрат для споживачів. Звичайно, завжди є баланс, і замість того, щоб сперечатися про те, чи все має належати народу, власне економічна дискусія має бути зосереджена на тому, які бізнеси найкраще підходять для приватизації, а які мають залишатися державними послугами. При цьому Польща усвідомила, що їй потрібно буде модифікувати свою нинішню жорстку систему повного державного контролю над усіма галузями. Хоча в кінцевому рахунку це був необхідний крок для цих країн, швидку приватизацію і прийняття вільних ринків, що послідували за цим, назвали шоковою терапією через те, наскільки швидко і безсистемно з нею впоралися. Коли Польща проголосила свою офіційну незалежність, більшість її громадян жила в жахливій бідності, а її В В П можна порівняти з В В П такої країни, як Пакистан або Зімбабве. Причина, через яку економічний потенціал Польщі не так сильно знизився під час перехідного періоду, полягала в тому, що нове керівництво країни виступало за поступовий відхід від централізовано-планової економіки. Більшість ключових галузей промисловості країни не перебували в приватному управлінні до середини двохтисячних років, коли вони вийшли з-під державного контролю. Польща прийняла філософію, згідно з якою, якщо приватна промисловість справді краща та ефективніша, це дозволить своїм громадянам будувати її з нуля, щоб конкурувати з вже створеними державними підприємствами.
а не ділити державні активи та вирішувати, кому вони дістануться в процесі, який був дуже вразливим до корупції. Ідея полягала в тому, що приватний сектор не повинен мати проблем з тим, щоб перевершити великі важкі державні підприємства, якщо він буде таким дієздатним. Хоча кінцева мета економічної лібералізації все ще була досягнута, на відміну від інших країн, таких як Росія, цей метод не сприяв створенню атмосфери, в якій люди могли би просто використовувати хабарництво або підривну діяльність, щоб отримати доступ до національних багатств. Природні ресурси Польщі не були такими концентрованими, як у її колишніх радянських сусідів, тому у невеликої кількості олігархів було менше шансів їх накопичити. Однак обережний підхід країни дозволив малому місцевому бізнесу процвітати практично від початку переходу. Польща змогла зберегти достатню політичну стабільність, щоб стати однією з перших пострадянських країн, які приєдналися до Європейського Союзу та НАТО, двох відомих ексклюзивних міжнародних організацій. Окрім простого доступу до цих великих міжнародних організацій, її відносна стабільність та значно нижча заробітна плата, яку польські робітники вимагали в той час, зробили країну дуже привабливим місцем для дешевого виробництва. Великі промислові європейські країни, такі як Німеччина та Франція, встановили промислові відносини з Польщею, щоб виробляти менш технічні компоненти для передових кінцевих продуктів, таких як автомобілі та літаки. Промисловий потенціал Польщі зробив її більш економічно вигідним місцем для налагодження виробництва, особливо з огляду на те, що вона мала прямий сухопутний кордон з об'єднаною Німеччиною. Однак торгівля Польщі майже виключно з Європою має деякі недоліки. Її внутрішня економіка зростала за рахунок забезпечення більш технічного та цінного експорту європейським виробничим державам, але це зростання було стагнуючим протягом більше десяти років. Польща може врешті-решт досягти ліміту на експорт своїх промислових товарів до інших країн, але вона не буде конкурувати з тими перевагами, які має при експорті в межах Є С. Польща ізольована від Світового океану. У міру того, як Польща та її народ стають багатшими, вона ставатиме менш конкурентоспроможною. Сьогодні В В П на душу населення в Польщі становить вісімнадцять тисяч доларів С Ш А, що приблизно на п'ятдесят відсотків вище, ніж у середньому по світу, але все ще значно нижче, ніж у більшості інших європейських центрів, особливо на Заході. Зростання Польщі в Є С призвело до пастки середнього доходу, коли вона стає занадто багатою, щоб конкурувати з дешевою робочою силою, але недостатньо багатою, щоб розвивати власні передові галузі. Це призвело до того, що Польща втратила свою порівняльну перевагу як дешевого місця для виробництва.
Є С зменшив бар'єри для пошуку роботи працівниками в будь-якій країні-члені, що спричинило серйозну проблему з відтоком мізків. Найрозумніші, наймолодші та найпродуктивніші працівники могли залишитися в Польщі або виїхати через кордон до Німеччини, заробляючи вдвічі більше за роботу в тій самій галузі. Багато добре освічених молодих польських робітників вже вивчили німецьку та англійську як другу або третю мову, що полегшує їм перебування у свого роботодавця та отримання кращої роботи. Однак доходи зростають, і пастка середнього доходу вирішується шляхом пошуку роботи для цих працівників, які повертаються. За переміщенням молодих робітників слід уважно стежити, але це вже не є головною демографічною проблемою країни. Оборона має вирішальне значення. В В П Польщі становить шістсот вісімдесят вісім мільярдів доларів С Ш А, що робить її двадцять першою за величиною економікою світу. Однак країна стикається з викликами через наплив біженців та війну в Україні. Незважаючи на ці виклики, Польщі вдалося налагодити міцні міжнародні відносини та уникнути підвищення рівня державного боргу, що має допомогти впоратися з економічними викликами країни.